Всім привіт, мої юні глядачі і глядачки. Це відео чисто без сценарію, чисто імпровіз. Сьогодні я не дарма в такому прикидончику. Сьогодні я вам розповім про EDC. Що це таке, як він носиться, коли було придумано і, звісно, що входить в мій EDC наборчик. При гідності 70-80% ти чув наступні три літери A, D, C. Іншими словами, це абревіатура від трьох прекрасних слів Every day carry. Перевожу на хлопський розум, носити кожен день. Тобі ж це по факту набор, який ти носиш кожного дня. Так що таке той ваш EDC і чому EDC досить часто називають EDC набор для виживання чи EDC набор для того, щоб видобути вогонь з твоєї задниці? Чому так? Тому що чисто маркетинг. Звісно, ти можеш сказати, що коли ти виживаєш, ти використовуєш певний набір кожного дня. Проте це більш інструменти для виживання на кожен день. Проте в нашому 21 столітті дана штука трохи мілітаризувалася. Іншими словами, перейшла трохи в мілітарі товариство, і так сталося, що це вже більше як мілітарі штука. Проте є дуже різні EDC набори, і суть цього набору досить проста. Це щоб тобі було комфортно ходити, будь це місто, будь село, будь ліс, будь задниця твоєї колишньої. Це має бути щось універсальне, тобі ж має тебе врятувати у саму скрутну годину. І плюс до того всього, це все ж таки щось має на увазі, що має тебе врятувати, щоб ти вижив хоча б перших, плюс-мінус 12-24 години. Якщо брати коротко, твій EDC набор – це може бути банально ключі, гаманець і телефон. Тобі ж те, що ти собі ложиш в кишені, це вже є твій EDC набор. Але майже у всіх EDC наборах можна знайти одну спільну рису. Це те, що в кожен EDC набор майже входить одне й те саме. Все залежить від контексту, можна сказати, від субкультури, яка використовує цей набір, і, звісно, від повсякденних задач того, хто збирає цей EDC набор. Кожен набір збирається індивідуально під себе, і від цього залежить те, що в нього буде входити. Але якщо так придивитися, якщо брати чисто мілітарі тусовку, то туди входить зазвичай якийсь ніж, гаманець, можливо, рукавички тактичні. Неодноразово бачив мультитули, типу мультитул карточка, мультитул простий швейцарський і так далі. Також бачив хіпстерський EDC набір. Там є сірнички, там є ніж. Кстати, там в основному хіпстери носять такі от маленькі ножички, доволі прикольно. В принципі, все. А так, доволі поширено це ніж, ножнички, гаманець, телефон, ключі і, в принципі, все. Загалом, а які бувають EDC набори? Їх є доволі багато. Є EDC набор для хіпстерів, мілітарі, для, можна так сказати, походів, для міста, для села.
для повсякденних задач. Все залежить від того, куди ти себе відносиш. Якщо ти, типу, як хіпстер, в тебе буде один EDC набір. Якщо ти простий дефолтний громадянин України, в тебе буде зовсім інший EDC набір. А якщо ти себе відносиш до мілітарі тусовочки, то в тебе буде взагалі третій EDC набір. До кого я себе відношу, я не знаю. Тому що в мене EDC набір складається як із медицини, так і з мілітарі, так і просто як середньостатистичного українця. Тобі ж я, можна так сказати, зборна солянка. Проте цих EDC наборів є дійсно багато, і ти можеш скомпонувати його під себе. Можеш взяти щось з EDC набору, типу як мілітарі, можеш взяти частинку звідти, частинку звідти і частинку звідти. Саме головне, аби було тобі зручно. Проте пам'ятай, який би ти EDC набор собі не зібрав, такий як в мене, можливо, десь ти побачив когось на Ютубі, головне, аби він був комфортний для тебе. І останнім часом я просто бачу таку картину. Всі женуться за тим, аби воно було естетично красиво. Типу, має бути саме мілітарі сумочка. В цій мілітарі сумочці в тебе має бути хіз, це хімічний істочник світла. В тебе має бути якийсь там складний ножичок, має бути то-то, то-то, то. А по факту ти тим всім не користуєшся, і я тобі більше скажу, ти просто носиш зайву вагу. Та й помімо того, ти просто зайві гроші потратив. Тобі ж, по факту, ти тратиш більше на зовнішній вигляд твого EDC набору, ніж на його функціонал. Головне, аби функціонал тобі підходив, а так як він вже виглядає, це зовсім інша історія. Звісно, ти можеш робити його доволі естетичним, щоб на сумочці був хіз, щоб тут ручечка висіла, щоб тут були, так як я собі хочу зробити, сюди наклеїти наліпку хижака. Очі хижака, вони вночі світяться доволі прикольно. Ти можеш так зробити. Проте, чи буде воно для тебе функціональним і чи будеш ти його використовувати. Проте, як би там не було, ми переходимо до мого EDC набору. Що ж, подивимося в мої кармани, так сказати. Почнемо з сумочки. Ось така сумочка, однолямкова сумочка. Купив на мілітаристі, і це не реклама. Хоча, хлопці, ну скільки можна, давайте пишіть мені з приводу співпраці. А то вон я вас безплатно рекламую. Купив на мілітаристі за 700 чи 1000 гривень, не пам'ятаю, але сумочка за свої гроші топчик. Далі такий шеврончик наклеїв сюди, хочу наклеїти очі хижака, не знаю чому, але най буде. Далі переходимо до найбільшого основного карманчика. Відкриваємо. Одразу мене тут зустрічає гаманець. Я думаю, не потрібно пояснювати для чого. Записник. Я сюди записую абсолютно все, що мені там потрібно. Вдруг там гуляю, зустрів когось, ми там про щось домовились, треба записати номер карти, номер телефону, якусь вулицю, а там телефон розряджений. Далі ручка.
До записника. Ще одна ручка, це ще не все. Ще одна ручка. Три ручки для того, щоб щось записати. Паспорт. Носовий платочок. Для чого він потрібен? Або я буду гуляти з подругою, вона захоче поплакати, або ж я захочу уронити скупу чоловічу сльозу, хто його знає. Та й загалом річ корисна, ті ж самі сльозки підтерти, взагалі класна штучка. В основному даю на користування дівчатам, які гуляють, да, і в них там, не знаю, туш потекла, ще щось. Хоча давайте будемо чесними, я майже з дівками не гуляю. Навушники безпроводні, найдешевші, які зміг знайти на AliExpress, працює лише один навушник. Але ми ще вернемося до навушників, і ми до них одразу ж вертаємося. Наушники. Тепер сядьте ті, хто стоять. Оригінальні ксіомівські наушники за допізди гроші. Прям дуже хотілося купити до мого Redmi, прийшла зарплата, купив. Але все одно в основному слухаю музику на цьому одному наушнику. Логічно. Вітер, успокойся, пожалуйста. Далі. Аналог серветок. Називається туалетний папір. І посрать, і поссать, і комусь дати в користування. Ключі від квартири. Ось такий провід. Значить, це такий провід, який продавався разом з цією сумочкою. В цієї сумочки тут є такий вихід. І зазвичай він закритий, він закривається зсередини. А так, якщо тобі потрібно користуватись телефоном і одночасно його заряджати, всередині може бути павер, під'єднаний до цього розйомчика, дякуючи от цьому проводу. Ну а звідси вже непосередньо зарядка до телефону. Що ж, далі нас зустрічає турнікет. Привезли з Польщі рік чи два назад, до речі, оригінальний. Два стіка Альмагелю А. У мене гастритик трошки розігрався, і тому, можливо, буде боліти животик і можна прийняти. Що ж, на цьому карманчику все. Переходимо до меншого карманчика. Так, у меншому карманчику нас зустрічають одразу два таких шеврончика. Шеврон медика і ось такий шеврончик, не знаю, як називається, але прикольний. На форму собі хочу наклеїти. Далі. Кіндер-сюрприз. Тут у мене рукавички нітрилові, доставати не буду, бо запаковувати гемор. Треба вже нову цю коробочку брати. Далі нас зустрічає мій улюблений. Ось такий складний ніж від Active. Купив я його собі на Новий рік, типу як подарунок. Пройшов зі мною і Рим, і Крим, і водні труби. Рятував неоднократно, підрізали якісь роси ним. Коротше, що тільки не було. Крутий ніж, користуюсь, рекомендую.
Це от така коробочка. Тут і віск для брекетів. Хто не знає, як він виглядає, це по факту просто свічка, така от маленька, яка запакована сюди. Все. Просто тупо віск. Перцовий балончик Тризуб 16. Не пам'ятаю, за які гроші купив, але відлякувати алкашів, які чувствують себе дуже борзо, взагалі шикарно. Тому що пиздитись я не люблю, а якось захистити себе потрібно. І майже остання річ, яка нас зустрічає тут, це ключ від кімнати в гуртожитку. І ось такий шестигранник від мебелі. І да-да-да, це та сама фірма, я рекламувати її не буду. З цим карманчиком все, і в нас залишається самий останній фінальний карманчик мого EDC набору. Ось він тут є. І ви не повірите, він абсолютно пустий. Вуаля, ніц не падає. Цей карманчик я бережу для того, щоб сюди положити там якусь купюру типу 50-100 гривень, на всяк випадок, щоб було, типу НЗ. Ну і в принципі все. Ось так виглядає мій ежедневний EDC набор. Да, дуже багато речей, але не дивлячись на те, що він не виглядає дуже естетично, він, сука, максимально функціональний. Він покриває абсолютно всі мої потребності. Як і послухати музику, так і сходити в магазинчик, десь собі купити якісь кросівки нові, купити якогось хлібчика собі там. Якщо по дорозі когось збила машина, масивна кровотеча з кінцівки, є чим і собі допомогти, і комусь. Якщо болить живіт від гастрита, альмагель, треба щось записати, вуаля, відкрити квартиру, відкрити кімнату в гуртожитку, з брекетами вирішити питання, та, блядь, банально з дівчиною погуляти. Тут є абсолютно все, починаючи з банального гаманця, закінчуючи навіть тим, що не носить абсолютно кожен. Тобі ж, ну, я не впевнений, що кожен з вас носить навіть от такий шестигранник. Я його ношу чисто як талісман. Ось так він виглядає. Да, можливо, він для когось завеликий, можливо, для когось занадто запористий в плані того, що дуже багато речей, яких не потрібно носити. Проте мені так спокійно живеться, я ними всіма користуюсь, звісно, не кожного дня, проте навіть ті ж самі рукавички, вони тупо розходний матеріал. Я ними користуюсь дуже часто. Так же само, як і сам цей перцовий балончик, також дуже часто доводиться використовувати. В принципі, ось так виглядає моя EDC-шка. Чи дорога вона? Кожен зможе зібрати. Єдиний мінус – це сумочка. Треба трошки грошей потратити. Що, зробимо маленькі підсумки даного відео. Як я вже і раніше казав, бувають доволі різні EDC набори. Ти побачив лічний EDC набор, думаю, що він тобі стане у нагоді, ти скомпонуєш подібне, як і у мене. Можливо, або можливо десь в когось побачиш і в нього візьмеш ідею. Що ж, а ти був на місці пікових звершень. Якщо ти тут вперше, сподіваюся, що залишишся тут надовго. А ти не ставай тряпкою і дерзай.